З чоловіком прийшли, погрузили нас на машину, на прицеп, да привезли, да дали нам де прожити. Оце ми зараз в їх живемо. Дали все нам, і постіль, і все, і матраса, і холодильник, і все. А в мене нема нічого. Як були, оце так, так і приїхали. Ну, добре, що хоч помогла гуманітарка нам трохи.
Подружжя пенсіонерів із села Плоске вже другий рік живе в сусідів. Позаяк під час окупації росіяни зруйнували їх квартиру в двоповерхівці. Не очікуючи на допомогу місцевої влади, подружжя намагалося відновити житло своїм коштом, але пенсія мізерна. Тож хоча б трохи рятує гуманітарна допомога.
А мені ось їздила в лікарню, сказали операцію робити. Що були гроші, те повитрачали на лікарню. І ото і живи як хочеш. Ну, трошки ото дає, то одіяло, то і привозять харчі, то трохи того, то того привозять. Спасибо їм, що потрошку привозять.
Сьогодні пані Ольга з односельцями прийшли отримати гуманітарну допомогу від нідерландського благодійного фонду Stichting Oost Europe. Її вдалося залучити великодимерським волонтерам із громадської організації «Створені дія ти». Щосуботи до спеціального контейнера в містечку Денекамп нідерландці зносять одяг, посуд, матраси, техніку та інше. Згодом вантажівка з цими речами прямує в Україну. Цього разу прибула в село Плоске.
В село Плоске. Бо це віддалене село від Великої Димерки, і людям незручно було би приїжджати за допомогою в Димерку. Таким чином ми хочемо допомогти нужденним людям віддалених сіл.
Усього з початку повномасштабного вторгнення фонд відправив на Броварщину 12 вантажівок гуманітарної допомоги, 10 у Велику Димерку та 2 у Плоске. Спочатку волонтери громадської організації сплачували лише за пальне для вантажівок, які перевозять гуманітарну допомогу. Але згодом тарифи зросли, тож член фонду Ян запропонував свою допомогу.
Сказали, що, вибачте, на жаль, в нас немає таких великих коштів, щоб оплачувати ще перевезення. І Ян сказав, що ми зробимо все для вас безкоштовно. Він дуже любить Україну. Він кожного року приїжджав в Україну до війни.
Першочергово гуманітарна допомога розподіляється серед людей, в яких пошкоджене житло на 50 і більше відсотків, а також родинам, де є тяжкохворі люди. Подружжю Омельяшко ходити по гуманітарну допомогу складно через стан здоров'я, однак вибору не мають. Будинок, гараж, кухню, хлів зруйнували окупанти.
Нас розстріляли прямо в хаті. З танка. В хаті.
Еле вылезли.
Ну так, на чотирьох виповзли. А тоді танк ще на нас під'їхав, ну так як до машини.
Спаслись.
7 метрів дуло навів. Ну ми вже попрощалися, думали, що все. А він щось передумав, не вбив нас. Так що ми живемо тепер.
Если бы ночью мы бы не вылезли. Ну а так, значит, выживем еще с бабой.
Цього разу нідерландський фонд також передав у Гоголівський ліцей парти, стільчики і дошки, аби учні могли навчатися в тимчасових укриттях.
Допомога значна, тому що на сьогоднішній день у нас будується споруда цивільного захисту, вона буде великою, то ми парти, стільчики поставимо всередині для діток.
Надалі також будемо допомагати Великодимерській ОТГ. Також ми зараз працюємо на допомогу Збройним силам, тобто на передову.
Слава Україні!